Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарім Господа. Достойно і праведно Тебе оспівати, Тебе благословити, Тебе хвалити, Тебе благодарити і поклонятися на всякому місці владичства Твого.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Бо Ти Бог несказаний, незбагненний, невидимий, неосяжний, завжди сущий, так само сущий Ти, єдинородний Твій Син і Дух Твій Святий. Ти з небуття до буття нас привів, коли відпав, Ти знову нас підняв і не перестав творити все, поки нас не не прийме биті царство Твоє дарував. За все це благодаримо Тебе, єдинородного Твого Сина і Духа Твого Святого, за світло і добродійства вчені нам, яких ми знаємо, не знаємо, явні, неявні. Благодаримо Тебе за цю службу, яку Ти з рук наших зволив прийняти, хоч стоять перед Тобою тисячі архангелів, десятки тисяч ангелів, херовими і серафими, шестикрилі багатоокі, що високо ширяють крилаті, переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо і земля слави Твоєї,
І з цими блаженними силами людинолюбний владикою ми кличемо і мовимо: Святий си, пресвятий ти, єдинородний твій Син і Дух твій Святий. Святий си, пресвятий, велична слава Твоя. Ти світ так возлюбив, що і Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум, що до нас, у ніч, яку він був виданий, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті й непорочні руки, благодарив і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна вишні.
Так само і чашу по вечері, кажучи:
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому то ми, споминаючи цю спасенну заповідь, все, що ради нас сталося, хрест, гріб, триденне воскресіння, на небеса вознесіння, праворуч сидіння, друге і славне знову пришестя.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Ще приносимо цю духовну і безкровну службу і просимо, і молимо, і благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами. І сотвори ото хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в чаші, чий чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Величай, душе моя, твердий камінь Петра і сосуд, ізбраний Павла Христової церкви. Тебе, преславну невісту і пресвяту Богородицю, що родила Створителя невидимих і всіх видимих, в піснях величаємо.
Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Усіх святих помінувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся, щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши його святий наднебесний мисленний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся, щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл нашого, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Добро і пожиточного для душ наших, миру для світу, у Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаянні завершити, у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами людинолюбієм єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословен, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного.
Амінь.
Будьмо уважні, святеє святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Роздроблюється, розділюється Агнець Божий, роздробльований нероздільний, що його завжди їдять, нікого не з'їдають, але причасників він освячує. Повнота Духа Святого.
Амінь. Хваліте Господа з небес, хваліте Його во вишні, на всю землю вийшло віщання її, і до кінців вселеної глаголи її. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішної, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь і появився нам. За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав.
Освятить з уст ваших відніме беззаконня ваші, і всі гріхи ваші очистить. Спаси, Боже, народ твій, благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих тайн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворчих, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. В мирі вийдім.
Амінь. В імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою. Не залиши нас, що уповаємо на Тебе, мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську, всьому народові Твоєму, бо всякий добрий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословене віднині й до віку.
Сповнені закону і пророків, Ти сам єси, Христе Боже наш, що сповнив очі заду, сповни радості веселого серця наші, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Будь ім'я Господнє благословене віднині й до віку.
Амінь.
Будь ім'я Господнє Благословене віднині до віку.
Благословення Господні на вас, його благодаттю, людинолюб'ям завжди і нині, повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла, яких сьогодні торжественне свято світло звершуємо, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Ще і ще помолімося за перемогу нашої країни, за всіх наших воїнів, поранених, полонених. Помолимося за всіх сьогоднішніх іменинників та іменинниць. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В сьогоднішній день від усієї нашої спільноти вітаємо першочергово сьогоднішніх іменинників та іменинниць, усіх, хто носить ім'я Петро, Павло. Е, справді бажаємо, щоб приклад верховних апостолів і їхні молитви завжди супроводжували вас в житті, у щасті і здоров'ї на многі і благі літа життя.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Та літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая. Щиро дякую сьогодні всім за спільну молитву Божественної літургії. Хай Бог провадить на спокійну, мирну неділю і Богом благословенний тиждень. Слава Ісусу Христу!
Бог є любов'ю, майте відвагу.